Ось ти йдеш додому після навчання, в тебе ще повно енергії, та ти вже уявляєш, як швидко зробиш домашнє завдання та... Коли ти приходиш, наступні три години виглядають приблизно так. Чесно, в мене так само. Всіх вітаю, друзі! Я Марія, це канал znoua, і в цьому відео ми дамо вам три найдієвіших лайфхаки, як залишатись продуктивними навіть після школи чи університету. Дамо покроковий план, як організувати свій час, коли приходиш з навчання, та в кінці я скажу вам дещо важливе. Перше. Організувати своє робоче місце. Для твого мозку дуже важливі місця, де ти робиш свої повсякденні справи. Так він краще розуміє, на який режим йому зараз перемикатись. Тому якщо навчатись у ліжку та під ковдрою, є великий шанс просто заснути, тільки но прочитавши три абзаци. Тож виділіть собі якесь окреме місце, яке буде тільки для вашого навчання. Не підходить. Ні. Теж не воно. Це вже непогано. Коли ви визначились з місцем, переконайтесь, що у вас буде достатньо світла. Природнє світло – це, звичайно, гарна ідея, але наразі у другій половині дня його вже недостатньо. Тому поставте якомога більше яскравих світильників. Зараз є багато сучасних ламп, які підключаються за допомогою ю ес бі, тому у разі відключень ви зможете використовувати їх за допомогою павербанку. Та головне, не захламляйте своє робоче місце. Коли ваш робочий стіл виглядає так, це може бути естетично, але ваша увага зосереджується на чому завгодно, окрім навчання. Тому залиште тільки зошит, ручку та підручник, а все інше приберіть кудись в інше місце. Лайфхак другий. Планування – наше все. Часто навіть в такій неглобальній справі, як зробити домашку, ціль виглядає якоюсь великою і незрозумілою. Але як тільки ми розбиваємо її на маленькі частини, стає набагато легше та комфортніше. Я зібрала вам найцінніші поради, як зробити це найбільш дієво. Пишіть час, коли ви закінчите щось робити, а не почнете. Коли ви плануєте, о котрій ви почнете, та не плануєте, коли закінчите, ви не маєте дедлайну та затягуєте роботу, поки не будете надто зморені, щоб робити будь-що. Скільки б ви не планували навчатись, скорочуйте цей час на двадцять-двадцять п'ять відсотків.
Ви все одно все встигнете, у вас просто буде менше часу, щоб думати про наступний день чи роздивлятись стелю. Якщо у вас після цього все одно ніякої мотивації, розбивайте свій план на ще менші задачі. Можете прям прописати відкрити рюкзак, достати зошит, відкрити зошит. Звучить смішно, але це обманює наш мозок та реально працює. І останній та не менш важливий лайфхак – прибрати всі подразники. Вимкніть повідомлення з усіх соцмереж, а краще увімкніть у своєму смартфоні режим літаку. Бо кожен раз, коли ви відволікаєтесь на щось інше, вашому мозку треба затратити дуже багато ресурсу, щоб повернутись до навчання. Ви можете виявитись тим типом людей, в якого навіть без будь-яких зовнішніх подразників думки все одно можуть відлітати кудись далеко. В такому випадку рекомендують вмикати білий шум. Білий шум підтримує концентрацію, тому що він постійний. Він звучить однаково і ваш мозок звикає до нього. Звукові чинники більше на вас не діють. Ще один спосіб підвищити концентрацію – вчитись з кимось по відео, або просто дивитись відео, як хтось вчиться. Так ви себе не будете відчувати самотньо, а ще це буде вас мотивувати. Є навіть сервіси, де можна вчитись онлайн з людиною з будь-якого місця в світі, тож це досить поширено. Коли ви тільки прийшли зі школи, одразу напишіть план дій. Якщо ви зробите це одразу, вам вже буде легше сісти за навчання, бо ви будете бачити, що вам саме треба зробити. Обов'язково поїжте якісну їжу. Ваш організм потребує енергію. Якщо ви дуже втомлені, не витрачайте свій ресурс на перегляд соцмереж. Краще поставте будильник та поспіть годину чи дві. Так, прокинувшись, ви будете відпочившими та готовими до роботи. Не відволікаючись ні на що, одразу сідайте за навчання. Щоб вам було легше переходити в робочий режим, вмикайте таймер. Але не забувайте про перерви. Наприклад, двадцять п'ять хвилин ви працюєте та п'ять хвилин відпочиваєте. Коли вже все зроблено, перед тим як піти відпочивати, попіклуйтесь про себе на завтра та приведіть робоче місце до ладу.
Я розумію, що іноді здається, що всі, окрім вас, є продуктивними повсякчас, і тільки ви не можете зрозуміти, на що вам це навчання, і не встигаєте ані вчитись, ані робити щось окрім цього, що цікавить саме вас. Можливо, навіть не маєте часу зрозуміти це. Але в дійсності це не так. Школа та університет є стресовими для всіх, і майже всі не можуть структурувати своє життя. І це є цілком нормально, молодість нам дана для того, щоб зрозуміти, як це зробити. Найголовніше зараз – це зрозуміти, що навчання не є вашим ворогом. Подумайте, для чого воно потрібно саме вам. Можливо, навичка вчитись в майбутньому допоможе вам опанувати вже вашу професію і стати затребуваним спеціалістом чи спеціалісткою. А може, ви вже зараз будете відчувати себе більш упевнено та вам буде легше соціалізуватись. Можливо, на деяких предметах ви хочете сконцентруватися більше, а в деяких вас цілком задовольнять середні оцінки. В будь-якому випадку тільки ви можете покращити як своє навчання, так і своє життя. І те, що ви відкрили це відео, вже говорить про те, що ви робите кроки до цього. Тож будьте уважними до себе та дякую за перегляд!